Кожен, хто забереться надто далеко на північ, рано чи пізно зустрінеться з кунарі, біловолосими і бронзовошкірими гігантами, на голову вище за звичайну людину, лякаючи хладнокровними і з прихованим вогнем в очах. Ви на каналі ґлітч, і сьогодні ми хочемо розповісти вам про найбільш загадкову націю Тедаса – кунарі. Але перш ніж розпочати, не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. Твоя підтримка дуже важлива для нас. Погнали! До прибуття на Тедас кунарі були частиною раси або народу каситів. По суті, про каситів відомо зовсім небагато. У чотириста десятому році стародавніх часів група каситів висадилась на півдні диких земель Коркарі та заснувала колонію. Найімовірніше, вони загинули під час першого мора. Вважається, що полонені жінки були обернені у маток, які породили перших огрів. Наступну тисячу років про каситів у Тедасі не чули. Тим часом на їхній батьківщині під проводом філософа Ашкарі Кослуна було засноване релігійне вчення qun, що швидко набрало популярність і звернуло до своїх лав тисячі коситів. Однак через деякий час з невідомих причин їм довелось вирушити на пошуки нової домівки до берегів Тедаса. Перетинаючи океан Амарантейн, кунарі прибули до північного архіпелагу Тедаса у тисяча сімсот двадцять четвертому році за тевінтерським календарем, або у шостій тридцять століття сталі згідно церковного літочислення, захопивши Парвален та прилеглі острови. Колонізуючи острови та заснувавши столицю Кунандар, кунарі зібрали всі свої сили та через два роки завдали масованого удару по всіх північних територіях Тедаса, блискавично захопивши землі Тевінтера, Рівейну, Антиви, діставшись Великої Марки. Маючи істотну технологічну перевагу, кунарі успішно просувалися на південь. Лише через півстоліття повстання тевінтерців похитнуло лінію фронту. Війна тривала понад півтора століття, спустошуючи цілі регіони. Фанатизм і цілеспрямованість кунарі стикалися з жорстокістю і єдністю людей. І після трьох священних походів і незліченних жертв війна закінчилась перемир'ям, в результаті якого кунарі отримали острови, якими заволоділи до війни, і лише єдину фортецю на континенті. Проте Тевінтер відмовився підписувати перемир'я. У середині благословленого століття кунарі спробували захопити острів Сегерон, територію Тевінтера. Досі Сегерон є військовою зоною, там постійно відбуваються сутички між тевінтерцями, кунарі та овазготами та воїнами туману, місцевими повстанцями. До сьогодні кунарі офіційно воюють тільки з Тевінтером, але не роблять таємниці з того факту, що одного дня обов'язково почнуть нову війну для захоплення Тедаса.
Кунарі відрізняються високим зростом та силою. В середньому вони вищі за людей на тридцять або більше сантиметрів. Їхня шкіра може мати золотий, бронзовий або сірий відтінок. Найбільш поширене біле волосся, хоча іноді зустрічаються й інші кольори. Вуха загострені, очі зазвичай мають насичений відтінок фіолетового, чорного, сріблястого або жовтого кольору. Більшість кунарі рогаті. Роги не мають нервових закінчень, тому можуть бути видалені без шкоди для кунарі, як волосся або нігті. Проте знову вже не відростуть. Кількість рогів варіюється від двох до восьми. Однак зустрічаються кунарі, які зовсім не мають рогів. Безрогість – рідкісне явище, проте не унікальне. Як рудий колір волосся серед людей, безрогі кунарі вважаються серед одноплемінників особливими, народженими для особливої мети, тому нерідко отримують високі посади. Цікавий факт, що при створенні раси кунарі вони всі повинні були мати роги, але завдяки рушію першої частини Dragon Age вони не змогли б надягати шоломи. Тож розробники були змушені прибрати їх. Так на світ з'явилися безрогі представники цієї раси. На відміну від інших рас Тедаса, кунарі не прикрашають себе татуюванням. Натомість вони використовують особливе бойове забарвлення під назвою вітаар. Ця фарба виготовляється з речовини, токсичної для інших рас. Висихаючи, вітаар надає шкірі разючу міцність, не позбавляючи при цьому еластичності, і може служити бронею. Qun – це релігія кунарі, хоча насправді набагато ближче до філософії, ніж до віри. Qun регулює всі аспекти життя, визначаючи кожному з кунарі місце у суспільстві. Кунарі можуть бути солдатом, ремісником або жрецем. Усі разом кунарі діють як єдиний організм. Кожен кунарі має свою соціальну роль, яка стає визначною частиною їхньої особистої природи, незмінною та фундаментальною. Воїни кунарі дорожать своєю зброєю і вважають її частиною своєї гідності, як доповнення до їхньої ролі та обов'язків. Солдат кунарі ніколи не повинен бути розділений зі своїм мечем. Це ганьба для нього, і він буде страчений після повернення на батьківщину без меча. Кожен аспект життя кунарі прописаний qun, якому вони беззаперечно дотримуються, і бачать своїм моральним обов'язком силою виховати та обернути всіх, хто не розуміє qun. Всі суспільства, які відкидають його, житимуть у розпачі та стражданнях. Мета кожного кунарі – звернути ці товариства в qun, звільнити їх від своїх власних мук. Серед кунарі є і представники інших рас – люди, ельфи, гноми, які зрозуміли qun та живуть за його вченням та законами.
Triumvirate є керівним органом всього товариства кунарі. Його представляють три лідери, які увібрали в себе найкраще, що є в народі кунарі. Три лідери, які є головами відповідних відгалужень. Вони поділяють і керують усіма кунарі. Членів тріумвірату називають саласарі, Арішок – військовий лідер кунарі, Арігена – лідер ремісників і торгівців, Арікун – духовний лідер кунарі. Послідовники qun інших рас людей або ельфів теж можуть займати ці посади. Щоправда, ймовірність цього не дуже велика. Просто тому, що послідовників qun цих рас не так вже і багато в порівнянні з рогатими велетнями. У кунарі немає імен у звичному іншим народам Тедаса сенсі. Зазвичай вони називають себе за посадою, що займають. Однак у кожного члена товариства є інше унікальне ім'я, яке є, по суті, рядком генеалогічної інформації, яку використовують для ведення записів про селекцію. Також в них немає членів сім'ї, немає шлюбів та вони не обирають собі партнерів. Кунарі навіть не знають, хто їхні батьки. Роль батька закінчується в момент зачаття, а матері після народження дитини. Сім'я кунарі – це його чи її колеги по роботі. Селекційною програмою завідує відгалуження духовенства кунарі – Tamassran. У перекладі з мови кунарі – ті, хто говорять. Вони підбирають батьків для того, щоб на світ з'явилась дитина, яка найбільше підходить для певної професії. Селекція ведеться протягом багатьох століть. Сім'я не відіграє ролі, головне походження. Кожен солдат має у своєму родоводі десятки солдатів-предків. Але така селекція не означає, що кунарі обов'язково стане солдатом. Якщо він виявляє задатки в інших галузях, Tamassran можуть призначити для нього іншу професію відповідно до його схильностей. Кунарі цінують ефективність та не схильні розкидатися ресурсами. Один із основних постулатів кунарі – головне користь суспільства, а не користь його окремих представників. Саме тому вони звертають народи у свою віру, завойовуючи їх, руйнуючи їх соціальний устрій, розділяючи членів сімей та виховуючи всіх дітей як послідовників філософії qun. У віці двадцяти років кунарі стають повнолітніми та офіційно здобувають професію від Tamassran. Особи, які більше не в змозі виконувати свої обов'язки через хворобу, вік або інші причини, якщо вони психічно готові, то завершують підготовку дванадцятирічних, призначених використовувати їх старі ролі. Якщо вони психічно не готові чи фізично ослабли настільки, що не здатні функціонувати, то їх доглядають Tamassran. І їх вшановують за їхню готовність служити своєму народу якнайкраще, навіть незважаючи на те, що тіла зраджують їх. Але більшість із них накладає на себе руки. Раптова втрата своєї ідентичності призводить до серйозної емоційної травми.
Кунарі відчувають страх і огиду до магії, але зрозуміло, однаково існує ймовірність, що послідовник qun народиться із здатністю її використовувати. Кунарі називають таких представників сейрабас, що означає небезпечна особина. Також кожен сейрабас піддається жорстокому ритуалу, в якому їм зв'язують руки, зашивають рот та на обличчя вдягають маску, зсередини якої написані тексти з писання Кослуна. Цим ритуалом кунарі наголошують, що сайрабас належить qun, і тому демон не зможе осквернити його задля власної користі. За кожним сайрабазом закріплюється арварат, роль якого той, хто стримує зло. Пара арварат-сайрабас багато в чому нагадує людину та собаку. Арварат дає вказівки, а сайрабас підкорюється їм. Поки що кунарі вичікують, але прийде час, та полчища вірних послідовників qun ринуть на захоплення Тедаса. Та не треба вичікувати, щоб написати коментар. А також, якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, зробіть це просто зараз, щоб не пропустити нові цікаві ігрові історії українською.
ґлітч.
Довгого життя і процвітання!